Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, до Дня вишиванки прям роблю ось-ось-ось. Зараз швиденько зроблю вам розклад і одразу викладаю, щоб встигнути. Тому е, довго балакати не буду. Вітаю всіх з Днем вишиванки. Приготувала для вас одну з вишиваночок. В мене є ще десь інша, краща, але вона не випрасована, тому взяла цю. Це спонтанна ідея. Ще раз, з Днем вишиванки, мої дорогенькі, і такі слова вам зачитаю зараз. Якби то вишити на цілий світ сорочку, це кожному зробити по стібочку, щоб весь благословенний світ щоранку вбирався в українську вишиванку. З Днем вишиванки, мої любі. І поїхали. У нас є збір, всі ви знаєте. Під цим відео буде збір, буде куди звертатися за приватними розкладами. І ми сьогодні зробимо з вами, мої дорогенькі, такий розклад. Вирок Зеленського, довічне ув'язнення. Я постараюсь так, щоб не забруднити свою е, вишиваночку. Вірніше, це вишиваночка моєї донечки. Ось, я навіть не знаю, чи я в неї ще влізу. Ось, але це вже старенька, скажімо так, не, недорога. Ось, я навіть підібрала, бачите, нашу українську колоду. І дивимося. Вирок Зеленського, довічне ув'язнення. Сила, сила, сонце. Сила, сонце, лицар мечів, лицар жезлів. Мої дорогенькі, карта ось ця остання говорить нам про те, що п'ятірка кубків, ну, скажімо так, ми, можливо, і не бачимо цього виходу. Так? Наразі ми цього довічного ув'язнення, вироку Зеленського не бачимо. Так? Чому я роблю саме цей розклад? Декого порадувати з вас. Але, ви бачите, вихід завжди є. Ось ці дві, два кубки, тобто вихід є. Нам не потрібно концентрувати себе на тому, на, на, на своїх невдачах. Тобто треба шукати завжди з любої ситуації виходу. І оця карта теж говорить. Дивіться, щоб е, цей вирок Зеленського дійсно справдився, повинна сила волі, сила волі, мужність. Ось ці карти дві нам показують, що нам потрібно бажання, воля, дух і терпіння, мої дорогенькі. Ми можемо цього добитися. А тепер дивимося, яка вірогідність, що Зеленський отримає довічне ув'язнення. А вирок Зеленського – довічне ув'язнення. Яка ймовірність, що він це отримає? Вісімка кубків, Десяточка. Ви знаєте, може бути. Але це, знаєте, за яких умов, як я це бачу? Це може бути, але, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось ця остання карта нам говорить, це п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що, якщо ми, скажімо так, знайдемо в собі сили і будемо шукати цього свого щастя, цього, як би це сказати, зараз я спробую. Не те, що щастя, розумієте, ми розчаровані наразі, так? І якщо ми в цьому розчаруванні побачимо, що ми ще можемо прийти до перемоги і правосуддя встане, так? То, в принципі, можливо. Можливо. Але ось карта показує п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто довічне ув'язнення, скоріше за все, ні. Але покарання може бути якесь. Для нього особисто. Ось ці карти можуть говорити, що для його особисте покарання може бути дуже жорстоким. І останній рядочок ще раз викладу ймовірність, що ось ця карта, це не правосуддя, це королева мечів, але яка ймовірність? Місяць. Ну, місяць – це завжди туманна ймовірність. На жаль, мої дорогенькі, хотіла би вам покласти четвірочка мечів. В принципі, дивіться, залежить від нашого бажання. Від нашого бажання залежить е, е, вирок Зеленського. Який вирок Зеленському ми покладемо? Так, зараз я трошечки ось так посуну, щоб ми бачили ось цей останній рядочок разом з цією картою. І так, ще раз. Тобто, сумнівне все рівно, але, бачите, є така можливість, що дійсно четвірочка мечів – це ем, в'язниця може бути. Це може бути, ось ця карта може бути, показувати нам, що він, якщо ми дійсно достатньо пасіонарні, достатньо розумні для того, щоб зробити правильний вибір, щоб вибрати правильного президента, я не буду тут про президентів говорити, то Зеленський може дійсно отримувати, ну, не знати, чи довічне, але ув'язнення, судимість, ось якось так. Тому що ця карта говорить про одинокість, бачите, одинока, беззахисна людина. Тобто він може залишитися все ж таки сам. Ось такий вирок я бачу. На жаль, поки що карти не показують остаточного результату. Це все ще не остаточно. Це ще, знаєте, як то кажуть, ось тут я казала, п'ятдесят на п'ятдесят вилами по воді написано. На жаль. Донатимо на З С У, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!